В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. <clears throat> Сьогодні, <clears throat> дорогі брати і сестри, Воскресний день, і Свята Церква пропонує нашій увазі євангельську притчу про таланти. Господь наш Ісус Христос, наш Спаситель, звершуючи своє месіанське служіння, творив багато чудес і повчав людей тайнам небесного життя. І дуже часто Господь повчав людей, відкривав тайни духовного життя через притчі, через історію або надуману, або, або реальна, через яку відкривається якась духовна, духовна таємниця. І Господь один раз сказав притчу, через яку Господь ну, роз'яснив нам, наскільки багата, красива людська природа, яка вона обдарована Богом. І Господь говорить таку притчу. Один господар, господин, захотів відправитися в далеку сторону і прикликав до себе рабів і роздав їм свої маєтки. Одному дав п'ять талантів, другому два, третьому один. Таланти – це грошові одиниці, ну, такі, ну, слідки або золота, срібла, такі з величиною, як невеликий м'ячик. От, а такі були одиниці в древності, грошові одиниці. І давши ці таланти, сам господин відійшов в чужу сторону. Той, хто отримав п'ять талантів, пішов, пустив їх в оборот і на них здобув ще п'ять талантів. Хто отримав два таланти, той поступив так же і за них заробив ще два таланти. А той, хто отримав один талант, пішов і закопав його в землю і скрив срібло свого господина. Коли повернувся господин, то кличе до себе рабів для звіту, для отчота. Прийшов той, хто отримав п'ять талантів, приніс з собою ще других п'ять талантів і каже: от господин, ти мені дав п'ять талантів, я їх пустив в оборот і за них здобув ще п'ять талантів, от тобі твоє.
І Господин каже цьому рабу: добрий, вірний і благий рабе, за те, що ти був вірний у малому, над великим тебе поставлю. Війди в радість господина свого. Прийшов той, хто отримав два таланти, і також приніс з собою ще два таланти, і каже: Господин, ти мені дав два таланти, я на них здобув ще два таланти, от тобі твоє. І господин йому каже: добрий, благий і вірний рабе, за те, що ти був вірний в малому, над, багат... над великим тебе поставлю. Підійшов той, хто отримав один талант, приніс талант і каже: от тобі твій талант. Я знав, що ти людина жорстока, жнеш, де не сіяв, збираєш, де не розсипав, тому я скрив талант в землю і тепер віддаю тобі твоє. А господин йому каже: лукавий і злий рабе, ти знав, що я сію, де не сі, збираю, де не сіяв, жну, жну, де не сіяв, збираю, де не розсипав, тому належало тобі цей талант віддати торгуючим, щоб я, прийшовши, получив з прибиллю. І сказав своїм слугам: заберіть у нього талант і віддайте тому, хто має десять талантів, а негодного раба викиньте в тьму, в тьму кромешню, де буде плач і скрежет зубів. І закінчуючи притчу, Господь сказав: хто має вуха чути, нехай слухає. А таку притчу сьогодні пропонує нашій увазі Свята Православна Церква. Звичайно, що таланти – це є ті, ну, божественні дари, які Господь дає кожній людині. <clears throat> Кожна людина має в собі е, якісь таланти, один більший, другий менший, але немає людини, яка би не мала їх в собі. Кожен получає по силі. І е, ці таланти є різні. Є е, духовні, е, умственні таланти, є фізичні таланти. Як людина розумна, вона ж там розбирається в якихось там науках, і, ну, в Божій науці розбирається. Е, е, є е, таланти такі, е, ну, земний талант для земного служіння, коли людина не може будувати, бути зодчим, може бути доктором, може бути художником. Це все це є таланти Божі, які Бог дає людині.
Ну, тут запитання таке, що означає правильно використати божественні таланти, правильно їх вложити, щоб вони примножились. Правильне використання талантів – це значить використання їх для умноження любові. Коли людина використовує ті таланти, які вона має, для збільшення, зрощення любові, то вона поступає правильно і вона примножує ці таланти. Апостол Павел каже про церкву, що в церкві є різні служіння, Бог дає кожному свою благодать. Одному дає благодать, талант апостольства, другому дає учительство, третьому проповіді. І мета цих талантів, цього служіння, заключається в тому, щоб зрощувати собі образ Христа, щоб уподобляти, зрощувати себе і в, і в собі образ Христа, щоб приходити в міру мужа совершенного, в міру возраста Христового. І, або ще іншими словами, щоб збільшувати, зрощувати в собі любов, любов до Бога і любов до ближнього. Ці дві заповіді заключають в собі весь божественний закон. Бог є любов, і, божественний, і закон Божий – це є закон любві. І той, хто таланти використовує по закону любві, той зрощує любов, той стає подібним, уподобляється Богові, який сам є любов, і примножує свої таланти. Звичайно, це, ну, на кожен талант треба, ну, може бути ціла, ну, бесіда, як його зрощувати, який талант, який ще художник, що він має робити, щоб практично, щоб його як талант збільшував любов в ньому самому до Бога і в людей до Бога. Ну, я думаю, що з цього зараз ми не будемо робити, але кожна людина, яка має талант, вона через цей талант має робити добро людям. Не зло людям, а добро людям. Може бути талантлива людина, а займатися, допустимо, не тим, що людям корисно, а тим, що людям шкодить. Це і неправильно вживання талантів, употреблення талантів.
Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ті таланти, які кожному з нас Бог дав, щоб ми пізнали ті таланти в собі. І щоб ми їх використовували для добра, для созідання любові. Тоді ці таланти будуть примножуватися, і ми, коли Господь прийде, для того, щоб створити свій добрий праведний суд, <clears throat> Господь скаже нам: добре, вірний, благий рабе, за те, що ти був вірний в малому, я тебе над великим поставлю. А це велике називається Царство Небесне во Христі Ісусі Господі нашому, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.